Анатолій Гайдук, житель села Чаруків Луцького району, розказує, коли 26 квітня 1986 року стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції, він працював електриком у мостозагоні номер 60.
1 травня вже до нас дійшло інформації про те, що серйозна аварія. Як побачили по телевізорі, стали вже розказувати нам, що не пити води, менше гуляти на вулиці через те, що радіація високий рівень, от вона є в повітрі, але ми не відчували.
Приїхавши додому, повечеряли з родиною, згадує Анатолій Васильович, і лягли спати.
Хтось стукає. От. Тесть мене будить і каже: Толік, вставай, бо ситуація серйозна. От, треба підставити плечко. Приїхав замначальника мостозагону. От, приїхав і сказав, що треба два електрики. Мостозагін посилає 15 чоловік на ліквідацію.
Тоді ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС поїхали водії, кранівники, монтажники і електрики з Волині, каже Анатолій Гайдук.
Везуть колони людей, ми те все бачили. І ми помимо залізничного вокзалу проїжджали в Києві. То я до сьогоднішнього дня скупчення людей більше, як в той день, не бачив. Нам пояснили те, що ми будемо 40 хвилин працювати, а що робити, ми ще й не знали.
У київському тресті мостобуду волинянам дали спецодяг і відправили в Чорнобиль. Ліквідатор говорить, на 10-й день після аварії приїхали у село Рудня Вересня, що поблизу Чорнобиля, де розгорнули табір.
Це була база відпочинку кіностудії імені Довженка. Безпосередня моя була робота чергувати біля телефона. З тресту мостобуду пригнали 3 К-162 крани. Привезли шпунт. Це от як будувати мости, бики, вони так і називаються. Якщо в річці, то таке желізо товщиною от, 4 сантиметри є воно менше, і має такий замок. Наша функція була така. Екскаватор від четвертого блоку ми викопали котлован. Котлован треба було обтягнути отим шпунтом, желізом. Для чого? Щоб шахтери, вони вирізали в шпунту в желізі отвір і стали шахтарі занурюватися під четвертий блок. Для того, щоб радіація не пішла в ґрунтові води.
Анатолій Гайдук каже, виконував роботу упродовж 6 днів із 6 по 12 травня, а потім повернулись додому. Та цього, зі слів ліквідатора, вистачило, аби отримати дозу опромінення.
Я рівно півроку хворів, горло в мене боліло, страшенно. Воду ми пили 0,4 рентгена.
0,4 рентгена. А здатність радіації накопичуватися. Значить, якщо я був 10 годин, то я вже одержав 4 рентгени. Не дали нам ні захисних масок, резинові чоботи, навіть спецовочних рукавиць ніхто не дав.
За словами ліквідатора аварії на ЧАЕС Анатолія Гайдука, підтримка від держави для них така.
Курорти були, безплатне лікування, все нам було безплатне, проїзди були. Але з часом все стихло, лишилося в нас пенсія, ліки дають, ми виписуємо у сімейного лікаря.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.